Привіт! Я працюю frontend розробником в Wix. Надам трішки контексту. У Wix є декілька едіторів для створення сайту, і, як не дивно, багато функціоналу між ними повторюється. Наша команда, вона надає Editor Agnostic API, які використовуються якраз таки розробниками всередині цих едіторів. Окрім цього, ми надаємо інфраструктуру, на якій створюються та запускаються застосунки Wix. Прикладом такого застосунку може бути Wix Stores. Це апка, яка за 10 секунд перетворить ваш веб-сайт на повноцінний магазин з функціоналом оплати, готовою CMS-системою та багато всього іншого. Я завершив курс full-stack розробки в листопаді 2022 року. Щодня працюю з офісу, тож ранок завжди починається з кави з колегами. Основна частина робочого дня – це доволі багато різних ресерчів, створення технічних документів, комунікація з іншими командами і, звісно ж, написання коду. А ще ми нещодавно почали грати в настільний теніс. Почну, мабуть, з вміння надавати та отримувати поганий фідбек. Я вважаю, що саме це дуже сильно впливає на твій розвиток як розробника і як людини. Далі, мабуть, згадаю про критичне мислення. Це навичка ставити запитання, чому ти робиш певну задачу, яку проблему вона вирішує, чому ти використовуєш той чи інший архітектурний підхід для того, щоб це вирішити. Коли ти починаєш ставити запитання на все, що ти робиш, це дає тобі змогу краще зрозуміти, для чого це взагалі потрібно. І останнє, але не менш важливе, це вміння брати на себе повну відповідальність за те, що ти робиш, починаючи від спілкування з дизайнерами, якщо ти хочеш покращити щось в продукті, закінчуючи комунікацію з розробниками, тестувальниками, продуктами та всіма іншими. По-перше, будь-який розробник доволі добре має розуміти те, як працює браузер, будь-які процеси, які в ньому відбуваються, API, які в ньому є. Критично важливо добре розуміти середовище, в якому ти працюєш кожного дня. По-друге, це розуміння загальноприйнятих підходів до написання коду, до побудови архітектури в своєму проєкті. Доволі сильне враження на мене справили книги «Банда чотирьох» та «Чиста архітектура». І останнє, але знову ж таки не менш важливе, це навичка ресерчити. Сюди можна віднести skill пошуку потрібної технології, яка закриє потребу вашого бізнесу, правильне та швидке читання документації, пошук корисної для вас інформації в цій документації і, мабуть, skill швидко та ефективно щось віддебажити. Я очікував, що пошук роботи, по-перше, займе набагато більше часу, ніж це виявилось насправді. А ще дуже хотілося потрапити в велику команду і розвиватися як full-stack розробник.
У мене були трохи наївні технічні очікування. Мені здавалося, що всі команди і компанії, вони використовують перевірені та зручні технології. А насправді виявилось так, що багато з них досі намагаються створити велосипед, навіть коли на то немає певної потреби. Я вже згадував про велосипед, і найскладнішим якраз таки виявилось адаптуватися до специфічного підходу до розробки в команді. Не буду вдаватись в деталі, але це справді зайняло чимало часу. Як не дивно, то найкориснішими виявились саме hard скіли, тому що доволі багато задач на роботі вони були схожі на те, що ми робили під час курсу. А ще доволі корисним був скіл працювати з гітом і співпраці з іншими розробниками. Під час навчання я дуже рідко ходив на Q&A сесії і, скажу відверто, на початку свого шляху мати можливість ставити запитання більш досвідченим розробникам дає дуже великий буст в порівнянні з тими, хто цього не робить. Не треба чекати ідеального моменту, щоб розпочати. Робіть це вже зараз. І особливо не треба боятись робити помилки, тому що вони є критично важливими для вашого розвитку. І щось, що було дуже корисним саме для мене, це друзі, паралельно з якими я навчався, тому що для мене це створювало відчуття конкуренції, яка дуже сильно мене вмотивовувала.